Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні спілкувалася з багатьма військовими і хочу поділитися з вами реальною картиною, про яку не розповість ні марафон, ні жодне телебачення. Ситуація на Авдіївському напрямку вкрай тяжка. Стоять на Авдіївському напрямку 110-та, 59-та, 53-та бригади. Всіх не запам'ятала, кого мені перерахували, але дуже багато. Немає артилерійського прикриття, не працює артилерія. Наших військових пхають під терикон нічим не краще, ніж росіян, того що теж територію закидають просто тілами. Як повідомили мені хлопці, дуже багато двохсотих з нашої сторони, і нема можливості їх винести. Ми, як нація, як люди, абсолютно виявляється нічим командування нашої країни не відрізняється від командування росіян, тільки у них гине непотріб, а у нас гинуть найкращі. Ситуація в тому, що по багатьох телеграм-каналах після розмови з хлопцями перечитала таку інформацію, що батальйони просять задонатити на дрони, батальйони просять задонатити на автівки, просять задонатити на ще цілу купу всього. Нам розповідають про фортецю Бахмут, про Азовсталь, про це все розповідається, це все, звичайно, ми знаємо, бачимо, чули. Тепер з усіх кричать про Авдіївку, що це в дійсності дуже важкий напрямок, але де допомога держави нашим військовим на тому дуже важкому напрямку? Я, звичайно, не військова, але дуже з багатьма хлопцями говорю, і люди не розуміють, ті люди, котрі пішли добровольцями на фронт воювати за нашу країну, вони не розуміють, чого держава їх кинула в такий важкий момент. І це факт. Є ціла купа відео, є ціла купа розповідей військових, ними кишить весь інтернет. Я не буду озвучувати ті розмови, з ким я розмовляла, що мені сказали, але ситуація, друзі, дуже важка. І боротися коментарями в інтернеті з корупцією дуже добре. Але вийти до міської адміністрації, когось трошечки потрясти, щоб вони не змушували звичайних людей донатити, а почати їх трясти, щоб вони почали виділяти кошти на це все, це необхідно робити. Потрібно ходити на сесії і витрясати з них гроші. Що хочу вам сказати. Було інтерв'ю Єрмака, де Єрмак сказав, що 70% дистанції українці вже пройшли. Так от, Андрій Борисович, 30% нехай пройдуть поліцейські разом з Верховною Радою, бо народ вже трохи видихнувся. І військових треба міняти, того що військові теж видихнулись. І якщо у нас така ситуація з технікою, що в бригадах по кілька танків, по кілька БМП, то реально про які штурми йде мова, якщо у нас немає вогневого прикриття з повітря. Коли у нас ситуація по Авдіївці, вони вже сьогодні там зайшли і вийшли з Степового. Військові, котрі там воюють, вони добре знають, що це за напрямок, що це там за ситуація. І мене дивує, бо я з ким не говорю, з яким населеним пунктом, з хлопцями не говорю, то чую те, що не готується друга лінія оборони. Вони болт поклали на другу лінію оборони, а вже потім, коли кацапня буде заходити все далі вглиб, того, що з таким прикриттям, як воно в нас є, то чогось немає для хлопців нормального прикриття, то друга лінія оборони повинна бути готова вже. І хто не розуміє, якщо беруть Авдіївку, то далі по прямій вони просто йдуть на Селідово, на Покровськ і виходять на кордони Донецької області. От що відбувається. Або нас навмисно з вами здають командування Совдепія, бо Данілов як там сказав, що переводу держави на військові рейки не буде, того що ми ж не Радянський Союз. Так у нас пиздять, вибачте, поярче, чим в Радянському Союзі. У нас паливо захотіли фарбувати. Дуже цікава ситуація по 120-й бригаді по паливу. Там в керівництві дуже багато мусорні, бо то не поліція, то мусорня. І паливо з фронту якимось дивним чином продається на лівих АЗС-ках у Вінниці. Цього ніхто не бачить, ніхто не чує і ніхто не знає. А факти є. Дуже багато інформації про те, люди ж ходять, ми ж бачимо, скільки чоловіків ходить, да, і ТЦК їх не зачіпає. Одні мазані, одних не трогають, інших волочуть, скручують, виламують руки й ноги і пруть все-таки їх в окопи. 2-3 дня в учебки і в окопи. Так от, є дуже цікава ситуація по Запорізькому напрямку, коли рік готували бригаду, а розтовкли її там за тиждень, того що Совдепія, отой Радянський Союз, привіз хлопців в поле, вишвернув їх. Ну і звідти і полонені, і 200-ті, і 300-ті. І така ситуація по всіх фронтах. Про який наступ, про який штурм може йти мова? Коли у нас реально треба втримати лінію оборони, а не штурмувати. І наші втрати були б тоді набагато меншими, якщо нам не дають техніки і країни-партнери розповідають, що в Україні війна надовго, то у нас скоро не буде ким воювати, бо у нас більше цінують техніку, ніж життя військових. Відношення до військових скотське, бачила сама.
Ставлення взагалі ніяке. І ніхто не слухає молодих військових, котрі дійсно бойові хлопці, котрі воювали, знають, що їм робити, а командування чогось якимось дивним чином по совдеповському відправляє їх на убій. Коли потрібно робити лінії оборони, то у нас кажуть не на часі, бо ще не треба. Тобто, чи здають, чи не розуміють. Якось так, друзі. Поширте відео, може дойде куди потрібно, можливо, в когось десь там щось підгорить трошки, бо з огляду на те, що відбувається, то як колись отой був план, який показували на початку війни, що мала бути здана Херсонська, Запорізька область, Луганськ, Донецьк і Одеса, то бачимо, що воно до того йде, тому що у нас людей скоро не залишиться, котрі могли б обороняти цю країну. Далі буде. Гео Доста.